А зараз ми проводимо розіграш.
О, є лінк. Так, і Тамара, я тобі перекидаю.
Нічого собі, знову з нами дизайнер. Дизайнер. Так?
Угу.
Окей. Ладно, добре. Господи, скільки є languages. Значить, добре, дивимося. Значить, дивіться, як ми просмажуємо. Значить, в нас є з вами три sub-канали продажів на Upwork. Це bidding, це інвайти і це в нас з вами Project Catalog. Якщо ми з вами хочемо метчитися, коли ми бідимося, то для нас важливо, щоб ми з вами попадали в best match і в UMA match. Щоб попасти в best match, ми з вами про це дуже часто говорили, нам треба скіли співпадати і щоб були similar work. Значить, дивіться, ось, наприклад, Юлія хоче продавати інтер'єр дизайн, да? Вона інтер'єр дизайнер. В неї є багато робіт, які закриті з цими правильними словами, тобто тут все окей. Однак у Юлі так, є на її основному профілі тільки 15 скілів. В той час, як я дуже часто показую Шона, да, якого, ну просто який добре робить домашку. І я показую, що на спецпрофілі може бути багато скілів, да? Тобто шансів, що ви зметчитеся, набагато більше. Юлія, вітаю.
Добрий день.
Так, ось я почала, так? Тобто я маю на увазі, що якщо ви хочете, щоб у вас було краще з відповідями, вам треба завести собі два спецпрофіля, да, на ваші категорії. Для цього вам треба зробити research, тобто ось ви на які роботи ви подаєтеся, в них є категорії, які дві на ваші найпоширеніші категорії, їх і завести, да, собі. Це перший пункт. І там проклікати всі скіли, щоб було багато скілів, да, тоді ви будете метчитися. А з 15 скілами шансів мало. Це перший пункт. Да? Тепер щодо другого пункту. Ви повинні зробити для того, щоб був UMA match. Да? Вона метчить cover letter и і ваш profile description. Ось у вас вже є profile description, тут багато всього написано і так далі. Але ваші keyword и, вони просто списком. А вона так не читає. Вона читає тільки, якщо у вас є keyword, ви з ним якийсь sentence написали, і ще найкраще, щоб це було з Impressive numbers, я це називаю. Тобто, наприклад, 10 years of experience in Upwork as interior design – прикольно. Але просто там, наприклад, Architecture Interior Design не прикольно. Треба написати, що я там вже зробила 100 проєктів тут. А Interior Design проєктів я зробила 20, а Architectural Design я використала, і після цього там, не знаю, usability щось там покращилось на стільки-то відсотків. Тобто все це використати разом з цифрами для того, щоб УМА це прочитала. І бідитися зі спецпрофіля, тоді все буде. Далі, чого у вас ще не вистачає? Це такої галочки, як Open to Contracts to Hire. Такий прикол, що коли клієнт робить роботу, він створює, його запитують, а ця робота може бути full-time роботою? Він такий, так. Ну, типу, може бути 40 годин. І він такий, open to contracts to hire job, а ви не open. І у вас mismatch відбувається. Тобто ви будете занижатися в цьому списку органічно. Тобто це те, чого у вас не вистачає. Також, бачите, у вас 326 робіт, це супер круто. Тобто ви повинні бути супер крутою для інвайтів, що не зовсім ваш ліміт, ми з вами проговоримо, що у вас не так скоро. Але вам не відмітили Fluent English. Три клієнти, які закривають проекти вам, три різних клієнти повинні підтвердити вам Fluent English для того, щоб у вас була галочка тут. Тоді, коли ви будете подаватися на американських клієнтів, ви будете вище в списку, вас не буде занижати. Розумієте? Без цього буде погано. Типу, вам просто треба цим займатися. Це щодо того, як бути кращим для бідів. Тобто зробити спецпрофілі, там багато скілів, щоб було, опис з ключовими словами плюс цифри, галочки всі потрібні набути. Тепер переходимо до інвайтів. Ось ви хочете бути інтер'єр-дизайнер, так? Ви обрали для себе цей пункт. Давайте з вами зайдемо в цей, я почну вводити перше. Інтер'єр-дизайнер існує, це перше добре, бо дуже часто я така, типу, а як ви, типу, вирішили, що ви будете інтер'єр-дизайнер, якщо такого запиту у вас не існує? Дивіться, ось ви на першій сторіночці, бачите? Я вважаю, що це через те, що у вас дуже класний work history, тобто 300 робіт і так далі. Але якщо ви хочете там і триматися, а також якщо ви хочете, щоб вам приходило більше інвайтів, я вважаю, що ви можете прокачати себе по трьом пунктам. Да? Тобто у вас зараз є основний інтер'єр-дизайнер, але є і інші запити, по яким ви можете мечитися. Да? Тобто і для цього вам треба їх мати. Тобто ми беремо запит, наприклад, це на сьогоднішній день це інтер'єр-дизайнер. І уявляємо, що вам дають бали за кожен раз, коли ви це меншите. Тут все окей, все окей, але в нас є консультації, нам треба їх три. У вас одна, тобто доробити далі.
Ось тут у вас може бути 5 скілів, а у вас 3. Треба додати. А все інше тут правильно. Все інше окей. Далі. Завдяки, знову ж таки, кажу вам, завдяки тому, що у вас таке work history, ви зараз на першій сторінці по вашому основному запиту. Це додає вам ваги. Але ось, наприклад, у вас є Architectural design, напевно, ви хочете і по ньому бути. Я би на вашому місці це додавала би усюди. Тобто використовувала би два чи три запити, так? Тобто тут, тут і так далі. Ішла би для того, щоб розширити себе. Тоді ми, так, отут ви вказали. Далі, треба вказувати в описі портфоліо item ів, і якраз в описі портфоліо item ів ви можете вказувати просто як buzzwords, keywords списком, не обов'язково дуже старатися. Далі, дивіться сюди. Ось я вас знайшла, да? Це було не дуже складно. Значить, дивіться. Отут, коли ми з вами дивимося, то бачите, тут написано, що skills that match your search, і вони такі зелененькі. Це нам AI Upwork підбирає, які скіли мечаться з цим конкретним запитом, search. І ми співвідносно, якщо в нас будуть скіли, які мечаться з запитом максимально, то ми максимально і будемо підходити. А у вас, бачите, є 6 скілів, які не підходять під запит Interior Design. Якщо ви, ну, типу, ви і так на першій сторінці, ви можете не міняти, а підібрати їх, наприклад, під другий запит якийсь, який ви хочете. Але якщо ви будете падати, то моя перша буде порада вам ці всі скіли зробити зеленими. Тобто подивитися, наприклад, там у вас є там interior design, так, це у вас є, residential design, architectural rendering. Ну, ось, наприклад, немає architectural rendering, там замість одного вставити інший. Тобто це те, що я вам раджу, тим більше, якщо ви хочете піднятися з дев'ятого місця, умовно, на друге чи четверте, да, на друге, ой, хто ти? Пробачте, кудись ділася. Зараз перейдемо на Interior Designer. Так, далі. Project каталог. Нам треба Interior Designer, Interior Designer, Interior Designer хоча б тричі. Далі, у вас не вистачає сертифікатів. Сертифікати можна написати просто від фонаря, типу просто Interior Designer, виданий Юлією. Далі, тут все правильно. Далі, ось тут вам треба саме Interior Designer написати. У вас Interior Design.
І тут теж дизайнер. Тобто, бачите, вам треба, коротше, щоб у вас було три Employment History, Interior Designer в title і в описі, і три Other Experience Title, опис, title, опис і так далі. Якщо ви хочете, а це те, що я раджу з таким профілем з 300 роботами, як у вас, якщо ви хочете більше отримувати органіки, то ми беремо другий, наприклад, там Residential, не знаю, що ви хочете. Що ви хочете, те і беріть. І засовую його другим. Да? Тобто title бере для вас найбільшу вагу. Далі в нас буде для вас портфоліо і Employment History. І тоді повторюємо це все, що ми з вами проговорили, але вже додатково додаючи ці запити. Нагадую вам, що вам не обов'язково це робити прямо наверх, ви можете просто вниз додавати. Да? Тобто, що ви в 2012-му були residential designer і так далі, або architect. І так далі, ви можете додати їх мільйон, там 37 штук, 40, 50, скільки захочете. Також ваша задача додати собі в опис профіля це додаткові слова, suggestions. Тобто, якщо ми з вами кажемо про interior designer, це є ще 3D-рендеринг, офіс, retail, hotel. Ці слова повинні бути у вас додані до опису профіля і опису портфоліо item ів. І остання частина – це related queries. Related queries – це ті запити, які йдуть від клієнта тоді ж, коли вони шукають інтер'єр дизайн. І це слова: Architect, 3D rendering, Architectural Design, Furniture Designer. Всі ці слова ми додаємо до вашого опису профіля і опису ваших портфоліо item ів. Завдяки цьому ви будете постійно на коні, наверху і так далі. В якийсь момент, якщо ви падаєте, ви просто супер легко підніметеся за допомогою того, що ви просто додаєте портфоліо. З вашим профілем дуже велика вага цього є. І я вам, ну, знову ж таки, хочу порадити використати такий крутий профіль для того, щоб було ще другий запит і третій, тобто використати те ж саме. Тобто ми беремо базу, тобто це слово, яке ви хочете другим, всюди його вставляємо в кожній з наших секцій. Suggestions, related queries вставляємо, у вас є повно місця і у вас є багато job ів, які, я впевнена, що тут residential є, architectural і так далі, що ви можете це використати. Ось так. І ви можете також просуватися по project каталогу. Так, ми говорили про 3D дизайн колись. Тобто, якщо зараз в Upwork є такий тип клієнта, називається бізнес плюс клієнт. В нього на дашборді перше показуються саме консультації і оці project каталог, тобто всі services. Я вам дуже раджу створити 20 services, тобто 20 project каталогів, і там реально написати всі ключові слова, які ви тільки можете собі уявити. Впевнена, що вам будуть писати тоді direct message.
Якщо ми говоримо з вами про Project каталог, то що я вам можу порадити? Перший варіант – це реально, якщо ви можете продавати fixed price проекти, а я думаю, ви можете. Я думаю, що у вас є певні пакети, наприклад, зроблю там interior rendering за стільки-то, правильно? Я вам дуже раджу їх прямо так, я не знаю, Юлія, ви можете говорити, якщо що, якщо хочете відповідати.
Ну так, але я стараюся кожне замовлення брати, говорити з клієнтом і тоді вже бути впевненою, що я виконую те, що він хоче.
Угу.
No.
А якщо це так, то я раджу вам поставити отут більшу суму, ніж ви хочете, зробити їх 20, написати, типу, напиши перш ніж замовляти. А також покажу вам, секунда, покажу вам, господи, не можу ввести. Так, League, дизайн, так, Анна. Так. І в неї ми йдемо і дивимося сюди. І отут, бачите, Don't buy project, message directly. Ви також можете так зробити. Але найголовніше з того, що вам треба буде зробити, так, це воно, так, то це прописати ключові слова. Ось тут у вас дуже їх мало. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас було там по interior або exterior renderings, я вам раджу написати так. Buzzwords, exterior renderings, exterior renderings, exterior renderings, exterior renderings, так, мільйон разів. Це старий алгоритм Upwork, він тут зараз діє. Усюди написати, отут написати don't buy, перш ніж ти зі мною не поговориш. Однак, є хороша новина. До речі, новина номер 5.
Воу!
Sorry, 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 я забула про неї. Що тепер, раніше, коли куплявся проєкт в каталозі, то у вас відкривався проєкт right away. І він міг, ну, вам завадити, розумієте, зіпсувати вам GSS. А тепер у вас є 24 години, щоб просто закенселити його, і у вас не буде ніякого впливу на ваш GSS. Тому ви можете це зробити.
У мене таке було, до мене так прийшов реально український клієнт, який обирав серед українських дизайнерів, а потім подумав, піду-ка я на Upwork, чого я там не шукаю нікого.
Тому я вам... Угу. Ну, от я вам дуже раджу, щоб у вас було тут 20 project каталогів. Коротше, і там написати основне слово ваше, да, яке ви продаєте мільйон разів. Просто мільйон разів. Написати там don't buy, поки не поговориш зі мною, і поставити трошки вищу ціну на всяк випадок, і все. Отак. Для того, щоб отримувати більше. А так у вас буде все класно. Може, є питання?
Юля, у вас є, я думаю, свій конспект, що треба зробити з профілем. Да, ще можна буде передивитися у відео, а зараз у вас є ще можливість задати питання.
Ну, питання таке: портфоліо треба додавати до безкінечності чи зосередитись краще, не знаю, там 3-4, але як я напихала якби по категоріям, але більше всього, ну тобто дивимось там living room і листаємо living room. Чи краще по проектам? Їх має бути багато чи не дуже? То це збиває замовника чи ні?
Дивіться, через те, що ви дизайнер, вам кожен новий портфоліо item додає ваги вашому профілю. Тому я вам раджу додавати багато. Я думаю, що ви можете зробити так. Найкраще, найгарніше тримати отут першими трьома, так? А всі інші, там же їх вже можна переміщати в просторі, додавати постійно там четвертим, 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 четвертим. І наробити їх саме з ключовими словами по ось цим вашим додатковим, в тому числі, запитам, от тим residential і так далі. І додавати безкінечно тоді. Це щодо портфоліо. А гарненькі тут тримати.
Ще питання?
Наче ні. Все дуже неочікувано просто, що мене взяли, тому дуже дякую. Круто було.
Супер.
Так, тоді я зараз буду закругляти етер. Guys, всім дякую, всі, хто приєдналися. Тамара, як завжди, дякую, що знайшла час, що було про що поговорити, а я впевнений, нам завжди буде про що поговорити, поки ми на Upwork всі. І, як завжди, нагадую, що за всіма посиланнями всі корисні ресурси, всі корисні спільноти, сайти і вся інформація, яку можна отримувати значно швидше, а ми лише резюмуємо це раз на місяць і проводимо просмажечку. Тому все, всім па-па, до наступної зустрічі.